Щось тут ви за себе будете картати, казати, навіщо я це зробила. Хтось навіть тут, я не знаю, якщо ввечері дивитесь, буде погано спати ночами. Щось тут ви сама собі напридумуєте таке, да, за що якісь страхи можуть вас мучити. Бачите, мечі. Хоча подивіться у віконце, там сонечко, ти не туди дивишся, моя феєчка, дивись не ось сюди, да, мечі, які над тобою висять, а дивись віконце. Дівчата, все сталося, як сталося, не треба себе звинувачувати, по-іншому не могло, повірте мені. А через що ви так будете? Через королеву Пентаклів? Ну через що? Хтось з вас тут через якісь гроші, щось ви там сподівалися або заробити, або щось відкрити, або якісь гроші отримати, або переживаєте, що ви не отримаєте, або переживаєте за щось, що ви не заплатите за щось, що не прийдуть гроші. Або тут хтось з вас переживає стосовно своїх відносин, хтось стосовно браку, бо тут королева Пентаклів. Тобто ви тут можете себе щось накручувати стосовно цієї теми. А давайте більш докладніше, будь ласка. Більш докладніше, трійка чаш. Та вам кажуть, що дивіться, тут, по-перше, у когось ви можете бути в трикутнику, є третій зайвий, або ви третя зайва. Або ви думаєте, що у вашого чоловіка є третя зайва. Да? Або ви вже точно знаєте, що ви третя зайва. І ви можете думати, що у вас тут під загрозою щось стається. А якщо ви переживаєте стосовно вашого фінансового положення, то вам кажуть, не переживайте, все буде дуже добре, у вас гроші прийдуть, феєчки, напишіть, яку ситуацію ви переживаєте. Гроші прийдуть, те, на що ви сподіваєтесь, все те програється в вашому житті. Я маю на увазі стосовно грошей. А чи справді тут третій зайвий є, якщо це ваша ситуація, або вона третя зайва? Хитрість, обман, маніпуляції 100% є. Кажуть, ситуація нечесна, тобто ваші відчуття, вони можуть бути, дивіться, правильними або неправильними. Що мається на увазі? Або хтось вам дав лживу інформацію, хитрість, обман, маніпуляції, щось там, да, замишляє, або та людина, з якою ви у відносинах, да, або там заміжня за цією людиною, то вона з вами хитрує, маніпулює, обманює, бо тут у всіх по-різному. Давайте пораду моїй феєчці. Яку пораду дасте вищі сили?
Porque dice que es tan normal.
Ну, дивіться, тут кажуть, що вам порада, вам кажуть, нічого не робіть в цих ситуаціях і себе не звинувачуйте. Дивіться, якщо стосовно саме безпосередньо третього зайвого або ви третя зайва, вам кажуть, що висіть, нічого не робіть, ситуація сама нехай вирішується. Подивіться зовсім в інший бік, отуди, де сонечко. Вам тут не треба нічого розрулювати. Все йде як треба, і треба це прийняти. Вас це звертає до себе, бо там справді якісь хитрості, обмани, маніпуляції. Розумієте? Тут у вас, мабуть, можуть бути бажання щось діяти, да, почати щось там, якісь дії. Не треба. Стосовно грошей також нічого не робіть, все і так буде. В тому плані, що там, якщо ви знаєте, що у вас там повинні прийти гроші, а вам хочеться зараз пробити цю ситуацію, не треба, все і так прийде, бо ви бачите все не так, як треба. Всі там плани стосовно грошей у вас реалізуються. Вам це не видно, але це так і буде. Я правильно кажу? Та щось ці хитрості, обман, маніпуляції вас переслідують. Кажуть, почекайте. Так, а чекати не треба, бо 29 липня вже марафон, ви можете здійснити 5 своїх бажань. Як? Я знаю, що ви можете сказати, і вже обіцяли, не сталося. В моєму випадку все стається. Заходьте на сайт, читайте, скоро там з'являться відгуки.